Подивіться на дах свого будинку. Бачите ці кришталеві, блискучі на сонці бурульки? Багато хто вважає їх просто зимовою окрасою. Але я вам скажу, якщо ви бачите бурульки, ваш будинок кричить про допомогу, а ваш сад у смертельній небезпеці. Сьогодні ми розберемося, чому бурульки – це не просто замерзла вода, а грізний передвісник проблем, які можуть коштувати вам не лише врожаю, а й здоров'я вашого будинку. І найголовніше, я розповім, як діагностувати проблему і що саме потрібно зробити, щоб її вирішити раз і назавжди. Додивіться до кінця, щоб врятувати свій сад і дім від прихованої загрози. Давайте почнемо з основ. Звідки взагалі беруться бурульки? Здавалося б, відповідь проста: сніг на даху тане, вода стікає і замерзає. Але диявол, як завжди, криється в деталях. У правильно збудованому та утепленому будинку сніг на даху повинен танути рівномірно, переважно від сонячного тепла. Вода спокійно стікає водостоками і не створює проблем. Бурульки ж є ознакою того, що сніг тане не від сонця, а від тепла, що йде зсередини вашого будинку через дах. Тепле повітря піднімається на горище, нагріває покрівлю, і сніг починає танути знизу, навіть при мінусовій температурі на вулиці. Вода стікає до холодного краю даху, де температура вже нижча за нуль, і там замерзає. Крапля за краплею, і ось у вас вже висять цілі крижані гірлянди. Це і є перший і найочевидніший симптом серйозної хвороби вашого даху. Отже, тепло з будинку просочується нагору. Це явище називається тепловтратою. Головна причина – недостатнє або неправильно зроблене утеплення перекриття горища. Уявіть, що ви платите за опалення, а значна частина цього тепла просто вилітає в небо по дорозі, створюючи вам проблеми. Тепло може виходити через щілини, недостатню товщину утеплювача або через так звані містки холоду, металеві чи бетонні елементи конструкції, що проводять тепло краще, ніж основний матеріал. Візуалізуйте це як гроші, що буквально випаровуються з вашого гаманця. При цьому ви не лише переплачуєте за комунальні послуги, але й запускаєте руйнівний процес, про який ми поговоримо далі. Перший крок до вирішення проблеми – усвідомити, що тепло має залишатися всередині житлових приміщень, а горище і дах мають бути холодними.
Сніг, що лежить на даху, грає подвійну роль. З одного боку, це додаткове навантаження на конструкцію, з іншого, він є чудовим природним утеплювачем. І саме ця його властивість у нашому випадку грає проти нас. Коли на даху лежить товстий шар снігу, він не дає теплу, що пройшло крізь покрівлю, швидко розсіятися в атмосфері. Він створює ефект термоса. Температура під снігом біля самої поверхні даху стає значно вищою за температуру навколишнього повітря. Це ідеальні умови для танення. Тобто на вулиці може бути мінус 10, а під сніговою шапкою у вас буде справжня весна. Вода, що утворилася, починає свій рух вниз по схилу даху, під захистом цієї самої снігової ковдри. Це прихований процес, який ви не бачите доти, доки вода не досягне краю. Коли тала вода, що тече під снігом, досягає звису даху, вона потрапляє в зону, яка не підігрівається теплом з будинку. Ця частина даху, як правило, має таку ж температуру, як і вуличне повітря, тобто мінусову. Тут і починається найцікавіше. Вода миттєво замерзає, утворюючи невеликий крижаний бар'єр. Наступні порції води впираються в цей бар'єр і теж замерзають, нарощуючи його висоту. Так поступово формується те, що фахівці називають льодовий затор або льодова гребля. Це щільний вал криги по всьому периметру звису даху. А бурульки, які ми бачимо, це лише перелив води через цю греблю. Тобто сама бурулька – це видимий наслідок, а справжня проблема – льодова гребля – залишається прихованою під шаром снігу на даху. Льодова гребля – це справжня пастка для води. Вона блокує природний стік, і за нею, вище по схилу даху, починає накопичуватися ціле озеро талої води. Уявіть собі міні-басейн, який утворився у вас на покрівлі, прихований від очей під шаром снігу. Глибина цього озера може сягати кількох сантиметрів. Покрівельні матеріали, такі як металочерепиця, шифер чи профнастил, розраховані на те, щоб відводити проточну воду, яка рухається зверху вниз. Вони не призначені для того, щоб утримувати стоячу воду під тиском. Вода, як відомо, завжди знайде собі шлях, і в цій ситуації вона починає просочуватися в найменші щілини, під стики листів, під капелюшки цвяхів та саморізів. Це початок руйнування вашого даху зсередини.
Просочуючись під покрівельне покриття, вода в першу чергу контактує з гідроізоляційною плівкою та дерев'яними елементами конструкції, латами та кроквами. Дерево, перебуваючи в постійній вологості, особливо в умовах циклів заморожування та відтавання, починає гнити. Спочатку з'являється синява, потім чорна пліснява, і з часом деревина втрачає свою міцність. Ви можете навіть не підозрювати про це роками, поки одного дня частина конструкції просто не зруйнується під вагою снігу. Це бомба уповільненої дії, закладена у самісіньке серце вашого будинку, його несучу конструкцію. Ремонт кроквяної системи – це один з найдорожчих видів ремонту будинку, що вимагає повного демонтажу покрівлі. Наступний на черзі – утеплювач. Зазвичай на горищному перекритті лежить мінеральна або базальтова вата. Це пористий матеріал, який чудово утримує тепло завдяки повітрю між волокнами. Але як тільки він намокає, він втрачає до 90% своїх теплоізоляційних властивостей. Мокрий утеплювач перетворюється з захисника на провідника холоду, і тут виникає замкнене коло. Поганий утеплювач пропускає тепло, що створює бурульки. Вода від бурульок протікає і мочить утеплювач. Мокрий утеплювач працює ще гірше, пропускаючи ще більше тепла. Проблема наростає як снігова куля. До того ж, висушити такий утеплювач практично неможливо, його доводиться повністю міняти, що теж є значними витратами. Волога, що потрапила всередину конструкції даху та на горище, створює ідеальні умови для розвитку плісняви та грибка. Їхні спори починають активно розмножуватися у вологому дереві, утеплювачі, на гіпсокартоні. З часом ви можете помітити темні плями на стелі верхнього поверху, відчути затхлий запах. Це не просто естетична проблема. Спори плісняви є сильними алергенами і можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям, особливо у дітей та людей з ослабленим імунітетом. Алергічний риніт, бронхіальна астма, дерматити – ось неповний перелік хвороб, які може спровокувати невидимий ворог, що оселився у вас над головою. Таким чином, проблема з дахом безпосередньо впливає на здоров'я вашої родини.
А тепер перенесемо нашу увагу з даху вниз, до саду. Коли льодова гребля під вагою та від тепла нарешті руйнується, або коли вода просто переливається через неї, на землю біля стін будинку спрямовуються неконтрольовані потоки холодної води. Це не схоже на звичайний дощ. Вода ллється концентровано в одні і ті ж місця. Якщо це відбувається взимку під час відлиг, ця вода відразу ж замерзає на поверхні ґрунту, утворюючи товсту льодяну кірку. Ця кірка буквально запечатує землю, перекриваючи доступ кисню до коренів рослин, що зимують. Багаторічні квіти, газонна трава, коріння кущів просто задихаються під цим крижаним панциром. Навесні ви можете з подивом виявити, що ваші улюблені троянди чи хости не прокинулися. Найбільшої шкоди цей процес завдає кореневій системі рослин. Коли велика кількість крижаної води просочується в ґрунт біля фундаменту, це призводить до його різкого переохолодження. Коріння дерев та кущів, особливо тих, що ростуть близько до будинку, зазнають термічного шоку. Дрібні всмоктуючі корінці, які відповідають за живлення рослини, просто гинуть. Рослина може пережити зиму, але навесні вона буде слабкою, погано ростиме, буде вразливою до хвороб та шкідників. Особливо страждають молоді, нещодавно посаджені дерева, а також теплолюбні культури, такі як персики, абрикоси, деякі сорти винограду та троянд. Ви можете роками шукати причину поганого росту дерева, не здогадуючись, що вбиваєте його кожної зими власним дахом. Навесні, коли сніг та лід починають активно танути, проблема набуває нового характеру. Вся вода, що накопичилася за зиму, сходить з даху за лічені дні, перетворюючи ділянку біля будинку на справжнє болото. Ґрунт перенасичується вологою, що знову ж таки шкідливо для коренів. У таких умовах вони починають гнити. Якщо ваша ділянка має глинистий ґрунт, вода може стояти тижнями. Це не лише вбиває газон та багаторічники, але й створює сприятливі умови для розвитку моху та грибкових захворювань рослин. Крім того, вимивається родючий шар ґрунту. Поживні речовини просто йдуть разом з водою. Ваша доглянута клумба перетворюється на безжиттєву багнюку.
Окрім прихованих проблем з корінням, існує й очевидна механічна загроза. Великі бурульки та шматки льоду, зриваючись з даху, можуть завдати серйозної шкоди. Вони ламають гілки молодих дерев та декоративних кущів, які ви так дбайливо формували, можуть пошкодити хвойні рослини, що ростуть під звисом даху. Уявіть, що шматок льоду вагою в кілька кілограмів падає з висоти другого поверху. Сила удару величезна. Це небезпечно не лише для рослин, а й для людей та домашніх тварин. Окрім того, сніг, що сходить лавиною з даху, може просто поховати під собою невисокі кущі, такі як гортензії чи ялівці, ламаючи їх під своєю вагою. Негативний вплив не обмежується лише рослинами. Постійний потік води та цикли заморожування-розморожування біля основи будинку нещадно руйнують вимощення. Вимощення – це бетонна або асфальтова смуга навколо фундаменту, призначена для відводу дощової води. Коли вода з даху потрапляє під неї і замерзає, лід, розширюючись, піднімає і ламає бетон. У тріщини потрапляє ще більше води, і процес руйнування прискорюється. Зруйноване вимощення перестає виконувати свою функцію, і вся вода починає йти прямо під фундамент. Це вже пряма загроза для цілісності всього будинку, а не лише для саду. І ось ми підійшли до найсерйознішої проблеми – руйнування фундаменту. Коли вимощення зруйноване, вода безперешкодно потрапляє до основи будинку. Ґрунт біля фундаменту перенасичується вологою. Взимку цей вологий ґрунт замерзає і значно розширюється в об'ємі. Це явище називається морозне здимання ґрунтів. Сили, що виникають при цьому, колосальні. Вони тиснуть на фундамент, намагаючись його виштовхнути або зламати. З роками це призводить до появи тріщин у фундаменті, перекосу стін, проблем з відкриванням вікон та дверей. Ремонт фундаменту – це надзвичайно складна і дорога процедура, і все це може початися з невинної на перший погляд бурульки на даху. Що ж робити? Перш за все потрібно провести діагностику. Не полінуйтеся взимку у морозний день залізти на горище. Якщо у вас холодне горище, там має бути така ж температура, як і на вулиці. Якщо ж ви відчуваєте, що там значно тепліше, це перша ознака проблеми. Візьміть ліхтарик і уважно огляньте внутрішню сторону схилів даху. Шукайте темні плями, патьоки, іній або навіть бурульки, що звисають з цвяхів. Це прямі докази протікання. Огляньте утеплювач. Якщо він темний, злиплий, вологий на дотик, він не працює і потребує заміни.
Така проста перевірка дасть вам повне розуміння масштабів проблеми. А тепер про головну причину, яка часто залишається поза увагою. Навіть при ідеальному утепленні бурульки можуть з'являтися, якщо на даху відсутня або неправильно організована вентиляція підпокрівельного простору. Ідея полягає в тому, щоб створити постійний рух холодного вуличного повітря між утеплювачем і покрівельним матеріалом. Повітря має заходити знизу через отвори у карнизному звисі і виходити зверху через аератор на гребені даху. Цей потік повітря змиває залишки тепла, що все ж таки просочилися крізь утеплювач, і вирівнює температуру всієї поверхні даху до вуличної. Такий дах називають холодним. На холодному даху сніг не тане від тепла будинку, а отже, немає умов для утворення льодової греблі та бурульок. Отже, глобальне та правильне рішення проблеми – це комплексний підхід, що складається з двох ключових елементів. Перший – це якісне та достатнє утеплення горищного перекриття. Необхідно повністю перекрити шлях теплу з житлових приміщень нагору. Товщина сучасного утеплювача має бути не менше 20, а краще 30 сантиметрів. Важливо укладати його без щілин і закривати всі можливі містки холоду. Це довгострокова інвестиція, яка окупиться за рахунок економії на опаленні та відсутності витрат на ремонт. Важливо розуміти, утеплювати потрібно не схили даху, а саме підлогу горища, щоб відокремити теплу зону від холодної. Другий елемент – це організація правильної вентиляції. Як ми вже казали, необхідно забезпечити вільний рух повітря під покрівлею. Для цього в нижній частині даху на карнизах робляться вхідні отвори, так звані продухи, які закривають перфорованими софітами для захисту від комах та птахів. А у верхній точці, на гребені, встановлюються спеціальні вентиляційні елементи – конькові або точкові аератори. Площа вихідних отворів має бути трохи більшою за площу вхідних, щоб створювалася природна тяга. Лише поєднання якісного утеплення та ефективної вентиляції дає 100% гарантію відсутності бурульок і всіх пов'язаних з ними проблем.
Але що робити, якщо зима вже в розпалі, а на даху утворилася льодова гребля? Існують тимчасові заходи. Перший – механічне видалення. Можна використовувати спеціальний покрівельний скребок на довгій ручці, щоб зчищати сніг з краю даху. Але це потрібно робити дуже обережно, щоб не пошкодити покрівлю. Категорично забороняється збивати лід ломами чи сокирами, ви гарантовано пошкодите покриття. Другий тимчасовий метод – це нагрівальні кабелі. Вони прокладаються змійкою по краю даху та у водостоках і розтоплюють лід, створюючи канали для стоку води. Це ефективне, але тимчасове рішення, яке споживає електроенергію і не усуває першопричину проблеми. Підводячи підсумок, хочу наголосити: боротьба з бурульками – це не просто боротьба з льодом, це боротьба за здоров'я вашого будинку, за довговічність його конструкцій, за збереження вашого саду та за комфорт і безпеку вашої родини. Тимчасові заходи можуть допомогти пережити зиму, але єдиним правильним рішенням є усунення першопричини. Це інвестиція, яка може здатися значною на перший погляд, але в довгостроковій перспективі вона заощадить вам набагато більше грошей, нервів та часу. Здоровий дах – це запорука здорового будинку та квітучого саду. Не відкладайте вирішення цієї проблеми на потім, адже з кожною новою бурулькою ваш дім та сад страждають все більше. Отже, тепер ви бачите, маленька, красива на вигляд бурулька – це верхівка величезного айсберга проблем. Це не просто естетичний недолік, а симптом серйозної хвороби вашого будинку, яка повільно, але впевнено вбиває ваш сад і руйнує саму конструкцію. Від гниття крокв та плісняви на стелі до загибелі улюблених рослин та тріщин у фундаменті – ось до чого може призвести ігнорування цього тривожного сигналу. Не ігноруйте його. Після перегляду цього відео, будь ласка, знайдіть час і огляньте свій дах та горище. Ця проста дія може заощадити вам тисячі гривень на ремонті та врятувати рослини, які ви вирощували роками. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші важливі поради. І обов'язково напишіть у коментарях, чи помічали ви великі бурульки на своєму даху і чи пов'язували ви їх із проблемами в саду. Давайте обговоримо.